Немов граційні батерфляї або браси, стартують мовознавчі баляндраси, щоб всі були в чудовій нашій мові, майстерні, вправні, наче справжні аси. Моє вам шанування, друзі. Мене звати В'ячеслав Васильченко, і це наші чудові мовознавчі баляндраси, де ми інколи жартома, а часом і серйозно говоримо про ті цікавинки, що є у нашій мові, а також про негаразди із її використанням. Отже, як казав незабутній дід Панас, умощуйтеся зручненько та слухайте уважненько, ми вирушаємо. Сьогодні наше розслідування хоче розібратися з деякими проблемами слововживання, через які наші мовці пишуть або говорять або смішні, або не зовсім зрозумілі речі. Отож, буяння фарб весни. У столичному ботсаду квітне магнолія, пише журналіст. І у мене одразу запитання: яких фарб? Водяних, емалевих, кубових, олійних? Дурниці, скажете ви. Що тут може бути неясно? Дивись, іменник буяння утворився від дієслова буяти, виявлятися на повну силу, бути в розквіті. Тепер поєднуємо цей іменник зі словом «ага», іронічно покиваю я, зі словом фарба. А ну ж, що воно означає? Речовина для забарвлювання предметів у той чи інший колір, для малювання картин, шар такої речовини на поверхні предмета. Отже, моє питання не таке вже й дурне. Ну, про типи фарб. До речі, водяні фарби – це ті, які розводять водою. Емалеві при висиханні утворюють твердий глянцуватий шар, схожий на емаль. Кубова фарба – це нерозчинна органічна фарба яскраво-синього кольору калія. Колись калією називали синю фарбу – індиго. Олійна – розведена на олії. Із рештою значень те саме, що барва, виражальні засоби мови, музики, сценічного мистецтва, те саме, що рум'янець, слово фарба, як свідчить словник, вживається рідко. Тобто журналіст ігнорує випадки системності та активності словника, вдаючись до використання рідкісних слів. Цей хід абсолютно виправданий, коли хочуть досягнути стилістичного ефекту. У нашому ж випадку, крім безграмотності, нічого тут немає. Будемо знати, друзі, що слово «фарба» наявне в кількох фразеологізмах. Згущувати фарби, розповідаючи або зображуючи надміру посилювати, перебільшувати щонебудь, переважно негативне, погане.
Малювати рожевими фарбами, висвітлювати, зображувати, уявляти кого що-небудь кращим, ніж є, ніж буде насправді, ідеалізувати, малювати темними фарбами, надавати кому чому-небудь негативних рис, змальовувати непривабливо, непринадно, заливатися фарбою, червоніти від збудження, захоплення, сорому, наливатися фарбою, червоніти. А тепер про барву. Саме це слово мав би використати наш неуважний до слів журналіст. І це, на жаль, звучить як вирок, бо слова – це його хліб. Барва – колір, забарвлення у значенні колір або відтінок кольору чого-небудь, переносно характер, тон, колорит, манера, відтінок викладу, виконання, переважно множина, виражальні засоби мови, музики, сценічного мистецтва. Про синонімічність між фарбою і барвою словник каже, що вона рідкість. А водночас згущувати барви, як і фарби, можна. Про це ми вже сказали раніше. Чому ж наш журналіст надав перевагу фарбі, коли просилася барва? Та, мабуть, тому, що в російській мові слово «краска» позначає як фарбу, так і барву. Вещество, служащее для придания какого-либо цвета предметам, которые оно покрывает или пропитывает, слой такого вещества на поверхности предмета, цвет, тон, колорит, прилив крови к лицу, румянец. Шкода, не знає наш журналіст, що норми і закони однієї мови не обов'язково є такими й для іншої. А коли цього не знаєш, тоді й помиляєшся. До речі, слово «краска» із ремаркою «розмовне» є в 11-томному сумі. Те саме, що фарба, те саме, що рум'янець. Там же зафіксовано й сталу конструкцію «краска сорому» – рум'янець, спричинений почуттям сорому. Але, нагадаю, розмовність ставить його на межі вживання в літературній мові, крім стилістично виправданих випадків у художньому стилі. До слів «фарба» і «барва» є в нашій мові споріднені дієслова. Вони допомагають розмежувати їхні значення. Фарбувати – покривати чи просочувати щось фарбою або речовиною, що містить фарбу, забарвлювати собою про рідину певного кольору, робити червоним, надавати червонястого відтінку чому-небудь, про сонячні промені, вогонь тощо, Бруднити фарбою про фарбовані речі. Фарбуватися, покриватися або просочуватися фарбою, фарбувати собі волосся, обличчя, губи, малюватися. Є також із цим словом і сталий вислів фарбувати в якийсь колір, фарбою надавати чому-небудь певного кольору. Забарвлювати, забарвити. Надавати чому-небудь певної барви, кольору, відтінку кольору, надавати чому-небудь додаткового змісту, тону, своєрідної риси, забарвлюватися, забарвитися, набувати певної барви, кольору, відтінку кольору, набувати додаткового змісту, тону, своєрідної риси. А чи є в нашій мові слово «красити»? Цілком слушно запитаєте ви. Є, відповім я. Принаймні, так каже словник. До речі, таких слів аж два. Вони омоніми, близнюки, які мають різні значення. Красити, красити один – розмовне, робити гарним, прикрашати і красити два – розмовне, рідко вживане, те саме, що фарбувати, те саме, що забарвлювати один, переважно в червоний колір. Цікаво, що ілюстрації до цих омонімів наведено з творів Панаса Мирного і Степана Васильченка. Останнього, до речі, справжнє прізвище Панасенко, так що ніякий він мені не родич, у нього навіть прізвище інше. І ми чудово розуміємо, що на той час, коли жили ці автори, а це друга половина 19 століття і перша 20-го, поняття нормативність мало доволі умовний характер. І для сучасної мови таке слововживання, звісно ж, не показник, швидше релікт, тобто організм, об'єкт, явище, що збереглися з давніх епох. Як бачимо, використання слів – це не механічна, а виважена і вдумлива дія. Якщо будемо підходити так, уважно, виважено та вдумливо, усе з нашим мовленням буде гаразд. Якщо ж ні, вискакуватимемо, як козак з маку, тобто раптово й недоречно казатимемо щонебудь, виступатимемо з чимсь. Про Пилипа з конопель, гадаю, ви ще не забули. А якщо й забули, то я знайду час, місце і спосіб нагадати. Ось так усе просто, малятка, любі хлопчики і дівчатка. А може, для когось і дуже складно. Однак, незважаючи ні на що та всупереч усьому, все буде саме так, як хочемо ми. Бажаю, щоб українці дослухалися до порад знавців мови і користувалися ними, а наші шановні глядачі, щоб ставали підписниками експертного ТВ, ну і щоб чекали наступні наші серії, але обов'язково з нетерпінням, бо ж наші чудові мовознавчі баляндраси того таки варті. Чи не так?